Минув рік після того, як усі військовозобов'язані мали оновити свої дані. Що передбачено для тих, хто цього не зробив, які наслідки і загрози, можливо?
Так, дійсно, згідно положень про військовий облік, а саме це постанова 1487, кожен військовозобов'язаний мав уточнити свої дані до 16 липня 2024 року. Однак ті, хто цього не зробили, зараз будуть притягнуті до адміністративної відповідальності згідно частини 3 статті 210 прим. 1 КУпАП і мають сплатити штраф. А зараз у нас дуже актуальна тема. В Резерв Плюс з'явилась така функція, коли кожен військовозобов'язаний може сплатити 50% штрафу, а саме це 8500. І кожен військовозобов'язаний зараз побачив це повідомлення, ті, хто вчасно не уточнили свої облікові дані, і будуть підлягати такому стягненню.
А якщо людина не уточнила свої дані і не отримала ні позначки у розшуку, ні штрафу, ну ніякого сповіщення про це, що буде далі? Тобто вона отримає цей штраф чи не отримає все ж таки?
А взагалі система «Оберіг», вона працює так, що обов'язково військовозобов'язаний, якщо вже не отримав, да, таке повідомлення в себе в Резерв Плюс, на нього буде сформована повістка на уточнення облікових даних. І тоді, якщо військовозобов'язаний за цією повісткою не прибуває, то він буде підлягати розшуку, у нього виставляється в Резерві плюс порушення правил військового обліку, і далі, звісно, він або прибуває особисто, або його доставляють працівники патрульної поліції до ТЦК, і там вже буде розгляд у юристів, притягати його до адмінвідповідальності чи ні, тому що дійсно є і пом'якшувальні обставини, і, можливо, система щось пропустила, тому таким чином відбувається.
Тобто ви спростовуєте зараз ті слова, які ось говорять експерти, так скажемо, в соцмережах, в інтернеті, що після 16 липня, тобто минає ось цей рік, і нібито відповідальності не настає. Чи це неправда?
Не можу сказати, що це неправда, тому що ще от у нас вже пройшов рік, але за цей рік потрібно сплатити штраф, ті, хто не уточнив дані, да, понести адмінвідповідальність. А далі, після сплати штрафу, все одно військовозобов'язаному потрібно буде уточнити свої дані в ТЦК. Тобто немає такого, що людина сплатила штраф і на цьому все. Ні, обов'язково потрібно з'явитись в ТЦК. Під час дії воєнного стану треба раз на рік проходити військово-лікарську комісію, встановлювати ступінь придатності, повідомляти ТЦК про зміну свого місця проживання, повідомляти ТЦК про підстави відстрочки або наявність бронювання.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, ось якщо, ну, от, люди шукали різні ходи, там уточнення цих даних, якщо людина вказує неправдиву інформацію, тобто неправильне місце проживання або якісь інші дані, що тоді передбачено? Але вона оновила, по суті, дані свої.
А якщо, наприклад, людина ввела якісь неправдиві дані, а, наприклад, неправдиве місце проживання, яке по факту нічим не буде потім підтверджене, коли людина прибуде до ТЦК, то він все одно понесе свою відповідальність адміністративну і буде сплачувати штраф за неявку по повістці, оскільки повістка формується тільки з даних, які вводить військовозобов'язаний, там, наприклад, місце проживання, так, в резерві, або з даних місця реєстрації. Наприклад, якщо людина вже не проживає по місцю реєстрації і вказувала в резерві дійсне фактичне місце проживання, а повістка була сформована на місце реєстрації, де людина більше не проживає, тоді такий штраф не буде застосовуватись до військовозобов'язаного, тому що людина виконала свій обов'язок, а система просто неправильно сформувала повістку.
Давайте перейдемо до іншого питання, ось про цей розшук. Як взагалі виглядає розшук тих, хто не поновив свої дані, що відбувається, якщо людину знаходять, і як саме нараховується штраф, і хто його нараховує?
Угу. А що таке взагалі розшук? Це неявка по повістці або неявка на, наприклад, коли людина записується на військово-лікарську комісію, а потім її не проходить, не допроходить, так, і десь пропадає. Також це є порушенням правил військового обліку. Всі військовозобов'язані, які в розшуку, бачать в резерві в себе помітку, що у вас є порушення правил військового обліку або вас розшукує ТЦК з такого-то числа, наприклад. Це все через неявку по повістці відбувається.
Тобто ось ця позначка у розшуку вже означає штраф фактично чи ні?
Вона вже означає штраф, так, дійсно, але, наприклад, якщо у людини є якісь пом'якшувальні обставини або пояснення, наприклад, це можуть бути поважні причини неявки по повістці, ну, наприклад, якщо людина в лікарні, так, або, можливо, смерть близького родича.
Угу.
Якщо людина належним чином повідомила про це ТЦК, що вона не зможе прибути за повісткою, тоді, звісно, штраф такий не застосовується до людини і справа закривається. Людина не притягується до адмінвідповідальності. Але якщо це просто неявка по повістці, так, ну, то, звісно, штраф буде. Зараз також діє 50%, що людина може сплачувати не 17 тисяч гривень, а 8500, якщо вона напише добровільну заяву про те, що вона дійсно визнає своє правопорушення.
А чи часто до вас взагалі звертаються чоловіки стосовно ось цих штрафів, у розшуку, і з якими, які найбільші помилки ви помітили ось цим, коли вони стикаються? Що вони роблять неправильно, можливо?
Так, дійсно, до мене дуже часто звертаються військовозобов'язані чоловіки, а саме, напевно, найпоширеніше питання – я в розшуку, що мені робити? Але найбільш, на мою думку, найпоширеніша помилка чоловіків, вони просто думають, що якщо я не був повідомлений про те, що мені прийшла повістка, то значить я не можу бути у розшуку і я не маю сплачувати штраф. Це не так. Тому що якщо, наприклад, на вас сформована повістка і ви за нею не прибуваєте, сповістили вас або не сповістили вас про це, ви все одно вважаєтесь сповіщеним і будете притягнуті до адмінвідповідальності.
Ви часто працюєте з територіальними центрами, з її працівниками. Взагалі, чи помічаєте якусь нефаховість, можливо, перешкоджання вашій діяльності або десь неправильне ставлення до військовозобов'язаних, тобто, можливо, щось там, якесь підвищення тонів, якесь щось ненадання потрібної інформації, чи є з цим, чи звертаються з такими проблемами?
Так, дійсно, є такі запити, але я хочу сказати, що я кожного дня в ТЦК, і в ТЦК не тільки в одному, а в декількох, і це не тільки місто Київ, це Київська область, це Черкаська область, Житомирська, Полтавська. Я хочу сказати, що коли людина прибуває з адвокатом, вона прибуває вже підготовлена, вона вже з правильними списками документів, вона є в електронній черзі, вона знає всю процедуру. І тоді, звісно, коли все проходить спокійно і людина знає, що їй потрібно, так, тоді все відбувається спокійно, і працівники ТЦК відносяться до цього також спокійно. Тому що ну, їм, напевно, також краще, коли людина приходить з адвокатом, і їм швидше це все, ну, все вирішувати, всі питання. А бувають такі випадки, коли люди приходять самі, військовозобов'язані чоловіки в ТЦК, не підготовлені. Тобто в них немає електронної черги, вони не розуміють, що їм потрібно, в них немає з собою документів. І через це виникають дійсно певні складнощі в комунікації.
Тобто конфліктні якісь ситуації можуть виникати.
Так, ну і крім того, ми маємо розуміти, що дуже великий наплив зараз людей, дуже великий, і працівники ТЦК також постійно ведуть комунікацію, діалоги з військовозобов'язаними, тому зараз така складається ситуація.
А як би ви оцінили роботу нашого білоцерківського ТЦК, тому що ви працюєте з цими людьми, які там також виконують свої обов'язки, чи не перевищують вони свої повноваження? Тому що ми читаємо в соцмережах різне і бачимо різні думки, хтось хвалить, хтось негативно висловлюється, а ви як та людина, яка постійно, так скажемо, вариться у цих ситуаціях.
Угу. Так, і в порівнянні з іншими ТЦК.
Так.
Я хочу сказати, що практично, так я практикуючий адвокат, то Білоцерківський ТЦК дуже гарний ТЦК, тому що класна організація роботи, приємні співробітники. Я вже не раз приїжджаю туди на супроводи. І знову ж таки хочу сказати, що ми приходимо вже підготовленими, тому що я як адвокат, я знаю, що потрібно для тієї чи іншої процедури, в який кабінет ми підемо, які документи ми будемо долучати до тієї чи іншої заяви, чи будуть у нас штрафи, тому що коли людина до мене звертається, я вже відразу бачу, чи буде там штраф, чи не буде штрафу. От, ну і тому дійсно приємно працювати з Білоцерківським ТЦК, але дуже великі черги. Дуже великі черги, тому краще записатись зараніше в електронну чергу, особливо на подачу документів на відстрочки, тому що зараз у нас буде період продовження відстрочки і вже записів в електронну чергу немає.
Тому, ну, є проблема з чергами дійсно, да.
Давайте логічно продовжимо нашу тему. От поясніть, у чому взагалі різниця між відстрочкою і бронюванням? Це одне й те саме чи ні?
Ні, це різні речі, тому що відстрочка, перелік взагалі підстав на відстрочку визначено статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там є вичерпний перелік підстав, а в постанові 560 до цього переліку підстав є перелік документів, які долучаються до заяви на відстрочку. Тобто, ну, наведемо приклад, можливо, ви студент, викладач, багатодітний батько, особа з інвалідністю, у вас на утриманні дружина з інвалідністю, батько, мати і так далі і тому подібне. Бронювання дається на один рік від критично важливого підприємства для забезпечення далі, так сказати, життєдіяльності держави. Так? І бронювання надається від підприємства на один рік. Тому це різні речі, а відстрочка надається за обставинами, які я перелічила, і в межах дії воєнного стану, тобто на 3 місяці.
Пані Ірино, а коли можуть зняти ось це бронювання? Чи взагалі, от якщо ви кажете, рік дали, чи є підстави взагалі знімати це бронювання, якщо термін не дійшов, тобто ось ці 12 місяців не завершилися, наприклад, 4 місяці минули і раптом людина бачить, що у неї зняли бронювання. Через що це може бути?
Це можливо через, перше, що людину звільнили, так, звільнення з роботи, або через те, що скасували критичність підприємства.
Ось ці причини.
Да, тільки такі підстави.
А якщо чоловік вважає, що має законні підстави для відстрочки, але ТЦК все одно наполягає на мобілізації, як правильно захищати свої права? Чи можете пояснити?
А взагалі Кабінетом міністрів визначено перелік підстав. І працівники ТЦК, ті, які приймають заяви на відстрочку, мають також керуватися статтею 23 і постановою 560. І так,
Тобто все те, що ви тільки що перелічили, вони не можуть не діяти за ось цим так званим протоколом.
ні, вони зобов'язані прийняти заяву на відстрочку, потім передати її на розгляд комісії. Комісія розглядає заяву на відстрочку 7 днів. І тільки після того, коли комісія виносить або вже довідку про задоволення відстрочки, або повідомлення, тобто це відмова у відстрочці, і там буде обґрунтування, чому відмова. Можливо, у людини не вистачило якихось підтверджуючих документів, тому що є різні підстави, і підстави складні, і в кожного ситуація військовозобов'язаного абсолютно індивідуальна. Тому може бути і відмова, і тоді, якщо у вас відмова, наприклад, якщо на місці не виходить вирішити питання, так, тоді краще звертатись вже до фахового спеціаліста, до адвоката, щоб, можливо, передивитись документи, зрозуміти, що там не так, або, можливо, оскаржити в суді цю відмову.
І ваша коротка така відповідь, що потрібно взагалі мати, які документи потрібно мати чоловікам, військовозобов'язаним, ну, не знаю, вийшли вони <laughs> погуляти, вийшли кудись в місто, розважитися або тому подібне. Що потрібно з собою мати? Які документи?
Обов'язково потрібно з собою мати резерв плюс. Обов'язково.
В Резерв Плюс зазначена абсолютно вся інформація і щодо наявності розшуку, щодо наявності бронювання, відстрочок і ступеню придатності. Крім цього, я рекомендую військовозобов'язаним носити паперовий військово-обліковий документ, тому що Резерв Плюс має там технічні якісь помилки і так далі і тому подібне. Паперовий військово-обліковий документ також має бути. Ну і якщо у когось є довідка про надання відстрочки паперова, якщо такої довідки немає, то краще носити з собою підтверджуючі документи по його підставі, за якою він подавався на відстрочку. Якщо, наприклад, людина подалась на відстрочку і рішення ще не прийняте, краще носити з собою копію заяви про те, що вони подались на відстрочку, таку собі відмітку.
А як взагалі перевірити, чи має людина відстрочку, ось це бронювання, де його краще перевіряти? Це в Резерв Плюс відображається, чи, можливо, якщо людина от не хоче завантажувати собі Резерв Плюс, де вона може дізнатися цю інформацію?
Так.
Вона має піти до ТЦК, взяти якийсь витяг, чи що це має бути?
Так, людина має піти в ТЦК і тільки в паперовому вигляді отримувати всі документи. Якщо це відстрочка, то це довідка про надання відстрочки військовозобов'язаному за такою-то статтею, такою-то підставою, і довідка дійсна за пред'явленням паперового військово-облікового документа. Тому що якщо є Резерв Плюс, наприклад, так, то в довідках про надання відстрочки пишеться номер Резерв Плюс.
Ірино, хотілося б ще почути вашу відповідь, чи можуть все ж таки заброньовані працівники виїжджати за кордон і яка процедура має бути? Що для цього потрібно, аби вони перетнули кордон?
Так, дійсно, зараз заброньовані працівники можуть перетинати кордон, але за наявності підтверджуючих документів, що вони виїжджають у відрядження. От і на кордоні потрібно пред'явити актуальний паперовий військово-обліковий документ, витяг з Резерв Плюс без порушення правил військового обліку, витяг про бронювання, довідку з місця роботи і також документи, які підтверджують відрядження.
Тобто це має бути фактичне відрядження, не на словах.
Так, не на словах.
Тобто не сказав, я їду у відрядження, випустіть мене, будь ласка.
Ні, воно має...
<laughs> Так не спрацює.
Ні, так не спрацює, має бути ще певні погодження.
Тобто це мають якісь бути документи від певного підприємства, що вони підтверджують, що ця людина виїжджає там у відрядження, тобто, грубо кажучи, це має бути якесь місто, не знаю, конференція з такого-то, такого-то, і я уповноважений відповідаю за цю особу.
Так,
Це щось в такому вигляді має бути.
все вірно. Так, все вірно. І також ще такі відрядження мають погоджуватись іншими міністерствами, Міністерством економіки і так далі, тому подібне.
Ну, тобто людина, яка заброньована, вона не може просто виїхати на відпочинок на море, навіть якщо вона має якісь там квитки, наприклад, на авіарейс, якийсь, не знаю, сполученням якоїсь країни.
Ні. Ну, звісно. У нас же визначені правила перетину кордону з дії воєнного стану, тому наразі така ситуація.